Плитоноска, там, Starlink, заряджальна станція, шини. Це запрос від військових Інстаграм.
Це був збір, чи ти когось долучав, шукав самостійно?
Да. Збір. Ну і були, хто просто там допоможи там з збором. Окей. Якщо в мене немає основного збору, на який я зараз там роблю накопичення, то я допомагаю тобі там репостом, інформацією, донесення до аудиторії. От. Тому що
Якщо порівнювати минулі збори і нинішні?
ось це тригерна тема. Важко. Ну, в порівнянні. В мене, коли мій кент, він зараз ветеран війни, потрапив в кому після прильоту FPV-дрона, я зумів зібрати, ну, в порівнянні просто в сумах, типу, це там 200 тисяч, там, це я в одне рило, скажімо так, в одне обличчя міг засобами інформації Facebook, Instagram, TikTok, там іще щось там, знайомим в селі, збирати кошти. Зараз це дійшло до останніх часів, це там важко було зібрати навіть 25 тисяч, і то я ставив за умови, що якщо ми збираємо 25 тисяч, я збриваю вуса. Ну і все, я збривав вуса.